Студія, студія.
Добрий вечір, студія. Я люблю Володю. Так, і цей Володя, це Володя Андрєєв, завдяки якому фактично ми сьогодні і зібралися.
Хто такий Володя?
Мене добре чути? Мене чути навіть більше, мене чути заєбісь, як показує нам наш дорогий пан звукач.
Та.
Зараз ми зібралися, давайте будемо відверті, ми сидимо четверо в кінці тут, на нашій цій локації, тому що чому? Тому що ми є найвитриваліші і ми є...
Ми як ті, знаєш, як ті чуваки, які збираються, якісь там компанія збирається на якусь п'янку, і четверо самих таких стойких на балконі лишаються.
Оце про політику говорять.
Всі вже сплять, а ми ще говоримо.
Та на балконі лишаються, і знаєш, в цей момент, типа, все нормально? Да, все нормально.
Але моя вже свариться.
Но кучу...
Лишилося визначити, хто із нас найбільш тверезий для того, щоб піти за добавкою.
Тільки ще варто зауважити, тако будемо чесними.
Побігти.
Я дивився, як ви тут, ну, нікого, як ви, нас нікого тут не було на попередній, от на цій локації, я дивлюся, вже Дмитрович такий, ніби він 5 банок взяв, не знаю, які вже замучені сидять.
Бідолага.
Повірте, ми тут ми стараємося.
Хочу сказати, що Дмитрович реально це ж... Що? А, ти просто рукою трусиш, добренько. Ну, або епілепсія вже після стільки години
Людина своє має право, всі задовбались.
Альцгеймер то така штука.
роботи, це нормальне явище.
Людина стоїть на одному місці, не може розминатися.
До речі, Дмитрович там, він нічого там не вживав, нічого. Він просто...
Ні-ні-ні, та, втомлений.
Дмитрович така людина, що в нього є алергія на роботу.
<laughs>
І, типу,
Більше ніж 10 хвилин, так.
він ще й, окрім того, що він проробив свою велику роботу, він за неї не отримує жодної гривні коштів, і в нього, блядь, прям дисонанс.
Очі болять.
То, ні, то в нього і алергія, і внутрішній плач, ніби як.
Це, типу, знаєш, це як би в нас внутріковий був прикол, нещодавно було це наше бачення від,
Та.
що багато людей долучилося до того, і там був дядя Жора. Дядя Жора, який навалив крінжі лютої, що він не зміг вимовити слово FPV правильно, що не збирають на
Він сказав КГБ чи що?
ФСБ.
КВН.
PFV дрони.
Вища Олега!
Він сказав КВН, то, що він ще пам'ятає.
Він сказав КВН, та. І він сказав, що... Це просто для мене був максимальний крінж. Наприклад, він сказав, що я стою тут, на сцені нашого бачення, а міг би вести весілля за 500 євро.
Ну, а прикинь, а ви уявіть собі, якби дійсно були КВН-дрони.
Ні, але дивись, добре, це був хороший панчлайн.
КВН дрони.
КВН-дрони,
Летить
Так, це дуже смішно.
блядь.
такий маленький Масляков вбивати русню.
Ні, він коли падає, перед тим, як йобнути кацапа, він говорить щось як Масляков.
Анекдоти розказує такий, на 2 секунди.
Та-да.
Уви!
Да. І сьогодні ми розбиваємося об танк. До речі, дякую.
FPV-дрон летить і їбашить троєчку.
Я би хотів біатлон. <laughs> Я би хотів подякувати людям, які підтримали мене там в особисті повідомлення і так далі. Я живий після того, що я вживав на барі. Я не бігав в туалет, доволі непогано можна таке пити загалом. Дякую за ті донати, які ви прислали. Ви класні.
Так, друзі, тепер трішки кілька слів про те, що сьогодні відбувалося. Можливо, ви долучились тільки зараз, тому що ви прийшли з гульок, нині погода файна, нині свято, шашлики.
З церкви.
От.
Якщо ви тільки зараз прийшли з церкви, скажіть, що це за церква, бо дуже
Як...
Та православна яка, тільки там служба 100
багато питань.
Або...
годин.
Мені подобається Фарід з кожним включенням вже такий, ну, він менше вже підбере слів. Це православна яка, пацани.
Московського, патріарх,
Ні, стоп, я не сказав, що зло, просто в мене на православну церкву є трошки образа.
Так.
Ні, якщо ви тільки...
Давай не згадуй той випадок.
Так.
від інших.
Якщо ви тільки зараз прийшли з церкви, то ви або священник, або дуже великий фанат верби.
Або вас закрили в церкві.
На Юлі причому, правильно?
Або вас закрили в церкві, я був сам вдома Божому.
Так, давайте узагальнимо, що сьогодні відбувалося.
Так.
Так.
Сьогодні дуже багато хороших людей, Stand Up Battle Club і гості запрошені. Ми сьогодні збирали 4 мільйони гривень на 15 автомобілів для різних підрозділів Сил оборони. Чому я кажу Сили оборони? Тому що, ну, ми не тільки для ЗСУ, ми і для НГУ, і для ЗСУ, і для НДНС, і для Сил спеціальних операцій, загалом для Сил оборони збираємо. За донат від 200 гривень ви абсолютно вже стаєте учасником розіграшу PlayStation 5, окулярів віртуальної реальності Oculus Quest 2, конструктора Lego Porsche 911 і автомобіля Renault Megane 2009 року на механіці.
200 гривень.
Тому якщо...
І слід зазначити, що розіграш відбудеться, коли буде
А до речі,
Коли закриємо банку, так.
мета банки досягнута.
Коли закриємо...
я якраз хотів запитати, чи в нас буде, типу, розіграш зараз, чи коли
Я переконаний, що, от як казав... Ні, розіграш буде,
Ні.
банка закриється.
Коли закриємо банку, тоді розігруємо.
коли вже мета банки буде досягнута. Так.
Так.
І хочу сказати, що я переконаний, що реально навіть більшість людей гляне цей стрім у записі, бо їм буде неймовірно цікаво. І коли ви дивитеся це в записі, банка активна і ваш донат є дуже-дуже-дуже важливий.
Так.
Якщо хтось з вас провів цей день виключно в колі сім'ї і зараз дивиться це в записі, скиньте донатик на банку. То
Якщо банка вже розбита, знайдіть донат, який ви довіряєте якому, і скиньте туди. Це, ну,
якщо ви сьогодні взяли банку, дві треба поповнити у відповідь, мінімум.
Як Саша. <laughs> Тільки... І що би я хотів додати до цих слів, що чому вам буде цікаво подивитися в записі те, що сьогодні відбувалося, так, більш ніж 5 годин, але тут стільки всього було, тут міський голова Львова був з дружиною, тут було неймовірно, щось тут відбувалося, різні розмови про кенселінг, запивання алкоголя кетчупом, секс показував,
Дзюнько показував на сцені секс.
сексуальні вірші, поезія
вірші,
Так.
еротична.
А Вадим Русланович, правильно сказав по батькові, він в сексі та й розбирається, бо він дітей не має.
По батькові. Да.
<laughs> Так що вам є сьогодні купа що передивитися.
Так.
Да, але дивіться, у нас можна, ну дивіться, я щось скажу, і я дуже, дивіться, ми ще ж не закінчуємо, типу, у нас
Я би навіть сказав, він по сексу котиться.
Так.
є ще час, щоб поговорити.
Давай.
Ми загалом сумарно збираємо 4 мільйони гривень на 15 автомобілів для Сил оборони. Це дуже амбітна мета. Я прекрасно розумію, що закрити цей збір за один стрім – це надзвичайно складно. Тому що, по-перше, треба мати, ну, величезну аудиторію.
По-друге, ми не Лебіга.
Да, по-друге, ми не Лебіга. Загалом, типу, ми зібрали, я просто не пам'ятаю скільки, тому не буду називати суму, але ми зібрали, ну, достатньо велику суму, як станом сьогодні.
Ну, наразі десь 150 тисяч, якщо я не помиляюсь.
Дуже шкода, що ми не зібрали за 5 годин стріму всю суму, але я хочу нагадати нашим підписникам, підписницям, всіх, хто подивиться цей стрім, в тому числі в записі, що Нам з вами не треба думати про те, що треба влаштовувати шоу там, чи обирати якісь подарунки для того, щоб донати. Це має стати звичною справою. Я прекрасно розумію, що ті люди, які подивляться цей стрім, вони і так задонатять, тому що вони прекрасно усвідомлюють свій обов'язок, свою мету і ситуацію, в якій ми всі спільно опинилися. Але ми вдячні вам за всі ваші донати. Навіть якщо ви не задонатили, а поставили лайк і коментар цьому стріму, це все одно дуже важливо, тому що цей стрім поширився. І потенційно...
Це побачить більше людей просто.
Та, але в мене є до вас прохання. Це, ну, я не знаю, може воно моє особисте, може воно від нас всіх. У вас всіх є друзі, у вас всіх є родичі, у вас всіх є знайомі, з якими ви спілкуєтесь дуже часто. Ваше, не те, щоби... Це важко називати насправді завданням, це скоріше, давайте назвемо обов'язком кожного на рівні його суспільно-моральних бачень, скажімо так. Переконати своїх друзів, родичів, близьких, знайомих донатити на сили оборони. Бо от конкретно, наприклад, сьогодні ми, STAND UP BATTLE CLUB, збирає на 15 автомобілів для сил оборони. Але завтра комусь в стрічці трапиться збір на FPV-дрони. А післязавтра на гранатомети, а ще через день на старлінки.
На старлінки.
І таких зборів є дуже багато. Ви мусите розуміти, що наша армія, вона занадто величезна для економіки нашої країни.
Давай я скажу одну фразу. Війна – це довго, дорого і нудно.
Так.
Друзі,
Але це не означає, що потрібно опускати руки, а потрібно якомога більше сил мобілізувати, активно донатити кожну свою енергію. Просто навіть кажу, от той самий, ви не маєте можливість донатити, як казав Фарідік, лайк, репост, коментар. І чесно, я одну штуку тако спеціально для стимулювати вас донатити, припас на кінець.
Я ще скажу одну фразу. Ти протримайся, так хай настоїться на тобі.
І ще я маю теж одну хорошу.
Дивіться, друзі, я просто яскравий приклад можу вам розказати, чому війна – це дорого. 1 мільйон гривень коштує орієнтовно 60-65 FPV-дронів. 1 мільйон гривень. Ці дрони використовуються деколи за день, деколи за 3 дня, деколи за годину, дивлячись, яка інтенсивність і що треба робити.
Деколи за півдня. Та.
Тобто 1 мільйон гривень може бути використаний за день, а їх треба поповнювати кожен день, кожен день. Тому що FPV-дрони що роблять? Не нищать ворога, як ніби нищать, а зупиняють наступ ворога. Тому що ворог на літо переключився на наступ. І це єдине, одне з єдиних факторів, які зупиняють ворога. Да, ми бачимо гарні відосики, ми бачимо гарно, як розлітаються ніжки, ручки і кишки, але, друзі, це все коштує грошей. І
Ти сказав слово кишки, я згадав свою бабу.
І щоб я тільки ще
Відразу.
І Великдень.
додав до того, що ти казав не пускати руки, абсолютно правильно, дивіться, виграє в цій війні, я переконаний. Виграє той, хто не пустить руки і опустить кацапів.
Так.
Тому
Тепер таке товариство, значить, швидесенько, що я хочу сказати, бо вже ми маємо скоро передавати слово.
працюємо. Передавати слово.
Значить, так от, якщо ви, от зараз сьогодні будемо неділя, майже тиждень до Великдня. Сьогодні була вербна неділя, ви провели прекрасний час зі своїми близькими. Можливо, хтось з вас сьогодні дав жарку, можливо, хтось з вас сьогодні випив 100, 150, 200 грам, може хтось просто...
Може, хтось дав благовіщення вогню.
Хтось, можливо, просто розслабився. Якщо ви зараз скинете донат в 210 гривень, ви маєте повне право, ви просто робите зараз запис екрану, ви маєте повне право завтра запізнитись на роботу. Якщо ви робите донат в 500 гривень, <laughs>
Якщо ви не ППОшник.
На жаль, там немає запізнень.
якщо ви робите донат в 500 гривень, ви маєте повне право положити на свою роботу завтра хуй.
Ми перезвонимо вашому директору, напишіть в коментарі до доната.
Без питань.
Так, і ми скажемо, що на вас поклали хуй, це все законно.
Дивіться, я так розумію, що наш блок завершальний.
Так.
Да?
Практично.
Можна я щось
Ну, фактично.
Ну, є, ні, це ще не кінець, не переключайтесь.
скажу? Ні, я маю на увазі блок.
Ну, за нашої участі, так.
Так.
Тоді можна я щось скажу?
Скажи.
Можливо, це змотивує людей. Дивіться, в нас є армія в 1 мільйон осіб.
Мова і віра.
І в один прекрасний момент ми стикаємося з ситуацією, коли треба деокуповувати території, об'єкти, заводи, в тому числі ЗАЕС, і різноманітні, скажімо так, споруди, які важливі для нашої держави. У 2023 році ви всі прекрасно знаєте, що таке ГУР – Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Завдання цієї структури – забезпечувати розвідкою найвище керівництво нашої держави. Але так уже сталося, що ці люди в тому числі беруть участь у бойових діях на території нашої країни. У 2023 році ГУР деокупували таке поняття, як вишки Бойка.
Що є легендарно.
Три групи на швидкісних катерах, надувних, поїхали деокуповувати вишки Бойка, які розташовувалися за 100 кілометрів від материкової частини України у воді і за 100 кілометрів, за 150 кілометрів від Криму. Нічого немає довкола, тільки вода. І вони це зробили. Один військовослужбовець, спецпризначенець, він випав і 14 годин плавав просто в відкритих водах, допоки його не підберуть наші військові. Я обіцяв сьогодні не вживати нецензурної лексики. Ну, я не обіцяв, я просто сказав, що я не буду. Але в цьому випадку я не можу цього не зробити, тому що світові спецслужби, а ГУР – це спецслужба в першу чергу, так не працюють. Єдиний випадок, який корелюється з цією історією, це 1988 рік, 16 квітня, операція, яка називається «Богомол», коли Сполучені Штати в Іраку Хотіли деокупувати або захопити, можна це по-різному називати, вишки нафтові, в тому числі, так само, як і вишки Бойка,
Бойко.
<laughs> Всі хочуть бойка.
вишки Іраку. І вони зробили це за підтримки флоту, в який входило 13 кораблів. Вони зробили це за підтримки авіації винищувальної, в якої входили в тому числі бомбардувальники стратегічні. І вони зробили це в тому числі за підтримки армійської авіації. І участь у цій операції взяли 713 американських військовослужбовців, включно з польськими військовими, яких я, блядь, зараз взагалі не рахую.
Вони там ще на зерно відволікались.
І ми маємо ГУР, які роблять аналогічну хуйню, бо вишка з деокупації, ну, деокупація вишки, це в першу чергу це військова база, тому що там можна розмістити СРЗВ, можна розмістити радіолокаційну станцію, яка тебе просто подавить. Українські військовослужбовці зробили це за допомогою надувних човнів, трьома групами, блядь, з автоматами і з ПЗРК, з якого вони ще, крім цього, в'їбали російський винищувач Су-30. Ви просто маєте осягнути їхній героїзм. Да, це тупо.
Але це для тих, хто, можливо, опускає руки.
Просто в нас вибору немає. І наші військовослужбовці роблять це обмеженими силами і засобами. І наше з вами завдання, в тому числі, задонатити, блядь, всі наші гроші для наших сил оборони, щоб вони робили це максимально безпечно. Тому що проїбати ці три групи, які поїхали, в тому числі, якщо ми розглядаємо конкретно цей приклад, на деокупацію вишок Бойка, це означає проїбати потенційну битву за конкретне місто, населений пункт або область чи район. Район або область.
А тепер тільки уявіть собі, що ці хлопці могли би зробити з 15 автомобілями на морі.
Да, тому що це, дивись, це конкретно наш збір на
Але це знаєш, як в GTA, Sea Weather.
Так.
15 автомобілів. А ти уяви, що крім нас, можливо, для цих людей хтось збирає ще на катери, збирає на гранатомети, збирає на дрони.
На
Так.
В моїй
старлінки.
В нас просто, sorry, дивіться, в нас просто армія 1 мільйон людей.
бульбашці немає людей, які не збирають.
Економіка нашої держави не стягує, блядь, забезпечити 1 мільйон людей. Да, це тупорило, але в нас немає виходу іншого, бо тому що нас атакує держава, яка, блядь, вважається другою армією світу, в якої перший ядерний потенціал в світі, і це вважається 11-ю економікою, блядь, на планеті. Все, що залишається нам з вами, це покладатися з одного боку на державу і другу донатити, блядь, бо ніхто за нас і з вами цього не зробить.
Супер. От просто
Тому ми вам максимально вдячні за кожен ваш внесок, за кожен ваш коментар і лайк.
100% дякуємо кожному, хто сьогодні долучився до цього, що зробив лайк, репост, донат, кожен хто задонатив, неважливо, чи там я бачу, летіли донати і по 5, і по 7 гривень, і по 200, і по 4 тисячі, і по 10 тисяч, дякую кожному.
Дякую Володі Андрєєву, кожному і кожній.
Кожній, кожному.
Дякую Володі Андрєєву, який, в принципі, організував цей збір, тому що от буквально там 20 хвилин тому він показує на телефоні, скільки в нього є паралельно що зборів, людина їбашить, як і їбашимо кожен з нас, і рекомендую це робити і вам, і всі, що дивляться нас, і так їбашать.
Впрягся, організував.
Дякую кожному, хто це робить.
Ви прекрасні люди, ніколи не здавайтеся, тому
Ви неймовірні.
І ще основна така фраза.
що. Так.
Якщо з якоїсь причини, можливо, через якусь там, ну, несимпатію до когось з нас, ви не хочете на цей збір, ні, <laughs> на цей збір є багато інших зборів, долучайтесь до них.
Угу. То я вийду. Так.
Всі збори важливі, але, блядь, перевіряйте, сука, збори.
Що я хочу сказати?
Тільки нам треба закруглятись, пацани.
Так, значить, от, база.
Все.
Христос воскрес, донат.
І воістину воскрес. І я кожному хочу вжати руки, тому що ви прекрасні людища.
Все.
Дякую,
Люблю вас всіх.
А я пішов нахуй.
дякую, дякую.
Студія, студія, студія.
Ні-ні-ні. Ні, ми йдемо всі, а студія.
Та він мені на руку не пожав.
Ого.
То вже дали мені?